На сукню в бежевому і в голубому кольорі. Це розкішна сукня. Ви мене могли дуже часто в такій голубій бачити. Вона складається з двох суконь. Під низом ще ось така з тканини масло, яку теж можна носити окремо. Ну, така цікава дизайнерська сукня, відразу скажу розміри. ікс ес в нас на голубу і сорок восьма, ну, тобто L, ікс ел ще голуба є і малесенький розмір ікс ес бежева. Дуже красиві сукні. Ось така дизайнерська сукня, яку можна і оверсайз зробити, можна приталити за допомогою пасочка, теж гарно виглядає по спинці, В-виріз, мінус п'ятдесят відсотків, вона єдина. Ось така сукня з вечірня з, як називається оце, не знаю, ну от я вам просто його показую, назвіть собі його самі, або підкажіть нам у відео, я деколи забуваю слова. З В-вирізом маленьке чорне плаття, мінус п'ятдесят відсотків.